Так, пропоную до вашої уваги Nissan Qashqai 2013 року випуску. Машинка нещодавно пригнана з Франції, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Тут у нас механіка, шестиступка, двигун 1.6 DCI на 130 кінських сил. 16 клапанів, чугуняка з одною турбіною, цепний привід ГРМ, класний мотор. Цікавіше буде, веселіше їхати в порівнянні з півторашкою К9К. І цікава комплектація з комбінованим салоном. У нас передні і задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон є, електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал. Мультикермо, шкіряний руль. Так, заведемо його. Двозонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла, Bluetooth, гучний зв'язок. Пробіг у нас 254 тисячі кілометрів. Так, все функціонує, все працює, є круїз-контроль, обмежувач швидкості. У нас шестиступка, камери вкруг. Шторка працює, все ок. Зараз вам покажу, що питань по ній немає. Так, що ж, перейдемо далі до перевірки товщиноміром. Машинка вся в рідній фарбі, але зараз з вами зробимо контрольну перевірку. Погнали. 94, 98, 125, 135, 94, 95, 92, 94, 84, 100, 113, 100, 105, 86, 82, 169, 137, 136, 147, 155, 153, 180. І у нас ляда фарбована, виходить. Колеги не дали вірну інформацію. 161, 157. Один слой, але він присутній, без шпакльовки. Бита не була, але десь її освіжали.
Так, погнали далі. 116, 113, 117, 98, 100, 111, 100, 104, 107, 102, 104, 136, 128, 98, 99, 100, 115. Так, по фарбі зрозуміло, тоненький слой фарби є на ляді. Десь її освіжали, походу. Не критично. Так, далі покажу. Ззаду у нас є тонування. Цікаво виглядає тут строчечка прошита. Комбінований салон, до речі, це велика перевага, так як коли вони йдуть, йде салон тканевий, то він виглядає взагалі страшненько, м'яко кажучи. Підлокітник у нас тут є. Так, полиця на місці. Знаки нам залишили французи. Запасочка є, домкрат, крюки. Покажу стан салону. В такому стані машинка. До речі, класні 18 диски. Диски багато що вирішують на автомобілі. Так, і покажемо ще під капотку. 1.6. Класний двигун. До речі, я зараз собі замовив талісман, свою лагунку буду продавати. Замовив талісман з таким же самим мотором, але з двома турбінами. Twin Turbo на 160 кінських сил. Тут 130, він рахується надійнішим. Класний економний двигун, він споживає паливо приблизно так же само, як і К9К, 1.5 DCI, але на 20 кінських сил більше, і це відчутно. Цікавий мотор і приємна робота тихенька. Плюс цеп ГРМ, він міняється приблизно на 300-350 тисяч кілометрів на цьому двигуні. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, номер телефону мій внизу побачите. Також тут подивіться посилання на Телеграм. В Телеграмі побачите найбільшу кількість автомобілів, всі машинки актуальні. Машини, які продалися, я їх просто видаляю, щоб ви лишній раз їх не дивились. Є ще вибір по Кашкаям, є на сьогодні ще Qashqai 2-літровий, так що вибір реально величезний. В общем, номер телефону внизу. Будуть питання, звертайтеся. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.